Вихідний чи робочий? У Дії завершилося онлайн-опитування щодо статусу Міжнародного жіночого дня 8 березня. Більшість хочуть залишити вихідний, за це проголосувало майже 62%. За робочий день близько 33%. Не змогли визначитись понад 5% користувачів. Загалом участь в опитуванні взяла рекордна кількість українців – понад 2 мільйони. Ось що з цього приводу думають жителі Решетилівки.
Та, мені кажеться, не потрібно вже.
Чому?
Та ну а навіщо воно? Хто його буде празднувати зараз в теперішнє время?
Ну а як же? Жінок треба вважати завжди. Ну як це так?
Ну, я вважаю, що так.
Чому?
Ну, тому що так вже склалося історично, так всі привикли до цього.
Я думаю, що ми звикли бути вдома, але як вирішать, так і буде. Ми будемо на роботі, будемо, скажуть, вдома, будемо вдома.
Чи вихідний, чи ні, це зараз це взагалі не принципово.
Ну, ісходячи з історичних фактів, то я думаю, що потрібно. Це взагалі не вважається він наслідком з радянських часів, скажімо так, а це всесвітній, не тільки ж СРСРівське свято.
Знаєте, в мене до цього нейтральне становище відносно кацапської, будь вона тричі проклятої Росії. От, це такого прямого відношення немає, я 50 на 50.
Потрібно. Хай жінки віддихають.
Як для нас, то хай так залишається, а там уже хай молодь там рішає, чи треба їм, чи не треба.
Жіноче свято, хай залишається, буде якась приємність.
Ну, на даний момент це не є правильно, тому що зараз іде війна. Потім я вважаю, що варто залишити цей день вихідним.
Тут, якщо день жіночий, по справі день жіночий, треба, щоб він був вихідний. День жіночий – це день матері, день жінки, день весни, день любові. Він буде один день.
Потрібно.
Чому?
Хай буде.
Незважаючи на голосування, люди готуються до свята. У Мінцифри наголошують, що його результати обов'язково врахують перед ухваленням законопроекту про 8 березня.